Лікуються, проходять реабілітацію та адаптуються вдома. Звільнені з російського полону українські захисники після жахливих умов неволі мають проблеми зі здоров'ям. Вони втратили вагу, але не оптимізм. Як колишні бранці після більше ніж 2 років полону адаптуються у цивільному житті, дивіться у матеріалі Олександра Кривокульського.
Це мені було 20 років мені було, навіть відео є. Ну, поки займався там в частині. І, чесно кажучи, дуже хочу повернути цей весь час.
З Кирилом ми зустрічаємось біля сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Хлопець прийшов поновити водійські права. Він показує свої фото з Маріуполя, які зробив ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Служив там в частині Нацгвардії.
Прослужив на той час десь 9 місяців, майже половину прослужив. І тоді вже почалася війна. Підняли по тривозі. Ми ж всі були, ну, всі срочники, всі на казармах. Підняли нас по тривозі, там почали екіпірувати. Був з батальйоном, скажімо так, виконував свої функціональні обов'язки.
Через декілька тижнів нацгвардійці вже тримали оборону біля заводу «Азовсталь». Там і ховались від російських бомбардувань.
Виходив я в полон 17 травня 22 року. Чесно кажучи, це для мене було, як знаєте, як. Я вже, чесно кажучи, не сподівався, що щось буде добре. Я вже якось навіть змирився з тією думкою, що, ну, скоріше за все, вже, ну, все. Що якось було тут там або полон, або 200, ну, типу, загинув і все.
Кирило не очікував, що в полоні проведе більше 2 років, потрапив до Оленівки, пройшов через тортури та нелюдські умови, але вірив, що обов'язково повернеться додому.
У мене вага була 73-75 десь, а після... У нас там важили, до речі, якраз перед обміном. У мене вага була щось там 63 кілограми. І там були такі хлопці, які там по 40 кілограм там поскидували. Типу, ну я вважаю, що я там цей полон проскочив на молодость.
Ще один нацгвардієць строкової служби Андрій теж служив у Маріуполі. На той час, коли почалась війна, йому було 20 років. Після 2 років полону почались проблеми зі здоров'ям.
Зараз він почувається набагато краще. Ну, після того, як після 2 років полону, це взагалі я шикарно зараз почуваюся. Я вже почав набирати вагу, все потрішки відновлюється.
Андрій не стримує емоцій, коли розповідає про повернення в Україну.
Україна дуже змінилася. Тільки їхали з Гомельської області ну, від кордону в Чернігів. Дуже, ну, от, як я почав дивитися на будівлі, мені аж якось не по собі стало. Будівлі, деяких вікон немає, деякі будівлі розвалені. Тобто це все наслідки агресії Росії.
Хлопців звільнили під час 55-го обміну військовополоненими у День Незалежності України. Більшість з них потрапили у полон ще на початку повномасштабного вторгнення.
Я розумів, що це в будь-який момент може обірватися, типу, і це буде прям дуже неприємно. Потім вже приїхали в Київ, Ну, типу, я ще прям якось, ну, типу, я вже все, я вже поговорив там зі своїми рідними, там, і мені, ну, взагалі якось, ну, не вірилося. Я думав, ну невже це вже все, ну, закінчилось?
Тепер нацгвардійці відновлюють втрачені документи, зокрема водійські посвідчення. Для звільнених захисників ця процедура проходить максимально швидко.
Деякі хлопці після звільнення одразу відновили водійські посвідчення через Дію і вже отримали їх Укрпоштою. Ми намагаємося їх обслуговувати максимально швидко для того, щоб вони не зазнали жодних стресів, щоб їм було комфортно, щоб вони почувалися вільно, щоб вони посміхалися.
Дякую.
На все добре.
Краще, ніж попередньо. Так, да, фотографія тут поярче буде, звісно, ніж на минулих правах.
Також захисники проходять реабілітацію та думають про плани на майбутнє.
Поки в госпіталі, тобто я ще лікуюсь, ще санаторій, а там вже після санаторія вже буду собі думати.
Поки був в полоні, часу було достатньо, щоб подумати, типу, нафантазувати собі там щось. Думаю, скоріше, ну, є такі думки залишитися служити далі. Типу, тому що розумію, що, ну, війна продовжується.
Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.